Слава Україні! Ви дивитесь програму Прайм-Тайм. З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу Конкурент ТВ. Сьогодні з нами на зв'язку колишній співробітник СБУ, військовий аналітик Іван Ступак. Вітаю, Іване!
Вітаю, вітаю, дякую, що запросили.
Спікер Палати представників США Джонсон хоче винести голосування допомоги Ізраїлю окремо від допомоги Україні. Про це він заявив в одному з своїх виступів, ніби як вже це може відбутися наступного тижня. І ось тут виникає питання, адже неодноразово говорили, що для України важливо, аби нас розглядали в пакеті з Ізраїлем, це збільшує наші шанси якби на виділення цієї допомоги. Чи дійсно може так стати, що США розділить ці два пакети допомоги?
Ну, не хотілося б. Ну, давай так, ми ж з вами не в Сенаті, ми не знаємо, які там перипетії відбуваються безпосередньо там за лаштунками. Але що я скажу, не хотілося б цього бачити. Ми бачили документ про те, що погоджена допомога Україні 60 мільярдів, погоджено, ну, не проголосована, погоджена 60 мільярдів американських доларів. Ми бачили плюс 2,3 мільярди на допомогу українським біженцям, вода, їжа, медикаменти, плюс ще там загалом така цифра 10 мільярдів доларів, це і на газу, на відновлення, і до України, Україна також там зазначена. Тому цифра виходить дуже-дуже серйозна. Хотілося, щоб за неї проголосували. Оскільки ми знаємо, представник республіканської партії сказав, ми будемо стояти на смерть, але не проголосуємо. Тому, ну, знову ж, хочу вірити, що от десь в Сенаті, або, вірніше, в Палаті представників, вони ж таки домовляться, бо це парламент, це як в українському парламенті. Багато-багато заяв, але за лаштунком відбувається серйозна-серйозна робота, домовленості, а ти мені, а я тобі, а що я на заміну отримую, тобто важка робота.
До речі, ви згадали за текст документу, так, який дійсно оприлюднили, і там помітили зміни, адже раніше фінансування, яке виділялося, зокрема, на економічний сектор, воно передбачало виплату деяких бюджетних витрат, зокрема пенсій. Ось в новому документі пише, що ці кошти не можна буде витрачати на виплати пенсій для українських громадян. А чи створить це загрози для економіки України?
Ну, неприємно, але ми бачимо, як Європейський Союз проголосував 50 мільярдів євро, і це ж не остання допомога. Тобто, ну, хотілося, щоб допомоги було більше, щоб баланс наш економічний тримався. Ну, поки що, давайте так, ну, хай проголосують хоча б за військову частину. Нам військово потрібно, щоб військово можна було триматися, особливо на фоні тих пліток про, ну, вірніше, неверифікованої інформації про потенційний наступ росіян, Куп'янськ, Лиман і так далі.
Ми з вами до теми Лимана Куп'янська ще повернемось. Ось, до речі, ви згадали за 50 мільярдів євро, які виділили в Європейський Союз. Це якби програма, яка на 3 роки. І перший транш, ніби як ми вже маємо отримати в березні. А взагалі, на що підуть ці кошти, на які статтю витрат передбачені ці потреби?
Ну, вони також, дивіться, це не піде на військове озброєння, це виключно на цивільну сферу, на підтримку нашої економіки, щоб вона на плаву була. Крім того, коли багато наших, ну, і не багато, якісь наші можновладці або лідери думок розказують, що у нас зараз війна, ми повинні бути жорстокими до ворога, зрозуміло, і внутрішньо мобілізуватися, і жодних сентиментів не повинно бути, особливо на фоні закону про мобілізацію, що ну начхати на права, ну і що, у нас війна, європейці ці гроші виділяють саме за рахунок того, що всі європейські стандарти дотримання прав людини, громадянина, вони будуть дотримуватися. І якщо Україна отримає ці гроші, буде начхати на всі ці європейські цінності, то наступний транш ми просто не отримаємо. Тобто це нам сигнал. Хлопці, дівчата, хочете отримати гроші, повинні тримати і законність на чинному рівні.
Давайте ми трішки детальніше поговоримо про ситуацію, як ви кажете, в Сенаті, в парламенті США, в Сенаті. Зокрема, ось видання Financial Times написали дуже цікаву замітку про те, що виділення американської допомоги Україні все менш стає ймовірним саме через Дональда Трампа. Ніби як він тисне на республіканську партію, і він хоче максимально підсилити свої позиції до виборів, які відбудуться в листопаді цього року в США. І ніби як навіть він буде радий поразці України, адже це буде дуже серйозний козир для критики політики Байдена, яку він веде. Як ви вважаєте, ви вірите взагалі в такі думки, чи все ж вплив Трампа переоцінюють?
Ну, на жаль, він є. Якщо б впливу Трампа не було, то допомога Україні була проголосована ще б 3 грудня 2023 року, коли вона планувалася. Тобто є вплив, дійсно намагається якомога сильніше розхитати, ну, всередині ситуацію, щоб республіканці скористалися цією ситуацією на свою користь. Зрозуміло, є передвиборча кампанія, вона агресивна. Дональд Трамп хоче взяти своє за ті переслідування, які він отримував в попередній період, декілька років, і обшуки, які були в його приміщенні, там, де було виявлено безліч цих коробок з секретними матеріалами з Білого дому. Тобто він хоче отримати сатисфакцію. З іншої сторони, ну, є певна нелогічність, бо великий, ми з вами казали, великий драйвер республіканської партії це, або великий спонсор, це ВПК Сполучених Штатів. Тобто, якщо гроші Україні не виділяються, то ВПК Не розвивається, не отримує додаткові прибутки, і тоді, ну, а на що ми тоді заряджали, на що ми тоді розширювали існуюче виробництво, набирали людей, щоб зараз знову всіх виганяти і закривати, і розпродавати ці верстати, теж не зрозуміло. Я наостанок для ваших глядачів, щоб ви розуміли, ну, щоб вони розуміли, наскільки серйозні лобісти є в Сполучених Штатах. От є, наприклад, така National Rifle Association, це асоціація власників стрілецької зброї, стрілкова асоціація, стрілецька асоціація. То є багато прикладів, коли саме ця асоціація, користуючись своїм впливом на безліч процесів в Сполучених Штатах, ламала не один десяток кар'єр потенційних молодих, амбітних, потенційних політиків Сполучених Штатів, які спробували десь піти проти цієї організації, проти її інтересів. Тобто повинні розуміти, що лобісти, вони дуже потужні, дуже сильні, і політики не можуть: так, ми з вами співпрацюємо, а з вами ні, з вами до побачення, як я сказав, так і буде, доведеться дослухатися. А лобісти там серйозні. Boeing, Lockheed Martin, General Dynamics, тобто багато організацій.
Ну, тобто все видається до того, що це навіть не питання якихось особистих принципів, а все-таки знайти якусь перевагу, так, до виборів, і, можливо, навіть в цьому посприяє просто прийняття закону про кордони, які так вимагають республіканці.
Ну, можливо, ще раз, але там безліч внутрішніх процесів, які, ну, на жаль, там я не є компетентним проговорити. От те, що ми бачимо на поверхні, так, це паркан, бо безліч мігрантів з Мексики до Техасу, їх треба якось зупиняти. З іншої сторони, ВПК американський, він розгойдується, розвивається шаленими темпами. Американська зброя вважається однією з найкращих, західна зброя. І українська війна в Україні показує, що так воно і є. Це дозволяє їм планувати контракти з іншими країнами на там десятиріччя. Ну, давай так, Сполучені Штати вже, просто вдумайтеся, вони як продавець зброї, вони розглядають можливість, чи захочемо ми продати, наприклад, Туреччині літаки F-35. Тобто, наприклад, росіяни, вони б'ються за свої ринки, комусь впарити свої літаки, візьміть, вони найкращі. А американці ще вирішують, ми ще подумаємо, чи продати вам, чи ні, зараз ми тут поспілкуємося. Тому я думаю, що їм є що втрачати, є над чим розмірковувати.
Давайте поговоримо за ситуацію на фронті. В інтерв'ю італійському телеканалі Rai 1 Володимир Зеленський сказав, що ситуація на полі бою, саме на землі, вона доволі патова. Вона стагнує через затримку постачанням військової допомоги і військової техніки. Що наразі відбувається взагалі на фронті на основних напрямках?
Важко. Важка ситуація, дуже важка.
Але треба відмітити, що станом декілька місяців тому росіяни мали в Україні 12 активних напрямків. 12, де вони активно-активно діяли. Зараз їхні потуги скукожилися до 2 напрямків. Було 12, стало 2. Там Авдіївка, Куп'янськ-Лиман, все решту десь вони там періодично то напруга, то затища, тобто в залежності від наявності людського ресурсу або боєприпасів. На жаль, Авдіївку з кожним днем ситуація все важче і важче. І пан Залужний казав в грудні місяці, що, можливо, за 2-3 місяці ми втратимо Авдіївку. Моє особисте припущення, що, можливо, до кінця лютого місяця нам доведеться вийти звідти, бо ситуація, я не знаю, як її характеризувати, наскільки вона страшна, шалена і загрозлива для наших військових. Хочу вірити, ну, і розуміти, що наше командування все це теж бачить, розуміє і тримає в максимальній безпеці наші передові підрозділи, щоб вони не потрапили в полон росіян. Тобто, якщо буде велика небезпека, щоб максимально їх швидко витягнути з потенційного котла і вийти з цієї локації. Є у нас,
А відразу уточнююче питання, Іване, а взагалі Авдіївка з стратегічної точки значення, вона відкриває для рашистів якісь потенційні далі цілі?
ну, відверто скажу, я не бачу. От я не можу сказати, що після Авдіївки в них просто чисте поле, там нічого немає, і рухайся хоч на Київ, хоч на Львів, хоч на Братиславу. Ну, такого немає. Там будуть інші населені пункти. Наскільки я можу припускати, використовується цей час поки що, який є тримання Авдіївки, таким чином формуються нові лінії укріплення, фортифікаційні споруди, ці сталеві їжаки, мінні поля, тетраедери, це проволока, колючий дріт, верніше, перепрошую, і таким чином виграється певний час.
А що відбувається на інших напрямках? От, зокрема, ви на початку згадали, і дійсно є така інформація, про це писали Forbes з посиланням на українських бійців, що Росія зібрала 500 танків, більше як 600 бойових машин, сотні гаубиць і 40 тисяч солдат для того, щоб атакувати Куп'янський напрямок. Перш за все, чи дійсно видно присутність цих російських військ на тому напрямку?
Ну, давай так, я ж не співробітник розвідки, я не можу вам сказати, це наша розвідка повинна бачити, бо не обов'язково ці люди повинні розміщуватися, не знаю, в 20 кілометрах від лінії фронту. Вони можуть знаходитися десь на глибині 200 кілометрів, там готуватися. І ну, тут дивно від цього повідомлення, що воно з посиланням на там якихось наших військових окремих, на умовах анонімності, але ну, є військова розвідка, є в них і профіль в Фейсбуці, і у пана Буданова профіль є, є пан Юсов, які можуть в будь-який момент от вийти і цю інформацію надати. Є Генштаб, Стратком, тобто хотілося б ще й від них почути такі прогнози, або, наприклад, від представників, офіційних представників Пентагону. Бо не забувайте, що такі речі періодично, навіть не так, не з цього почну.
Бувають такі моменти, коли росіяни через західну пресу можуть вливати, що та у нас там стоїть стільки, вам просто і не снилося. Там ми просто зараз всіх просто знесемо, і таким чином, запускаючи через західну пресу, вони намагаються залякати західних наших друзів, українців всередині, наших військових, щоб вони ще не бачили ту армаду, а вже боялися. Наводжу вам такий ще приклад. Згадайте, 22-й рік, ще в жовтні, в серпні місяці росіяни, зараз як ми третій армійський корпус, як виведемо, як покажемо всім. Так а де той третій армійський корпус? Де він? Він так і не зібрався. Вони багато казали, ми тут збираємо там стільки людей, він якось розчинився. Тому спокійно сприймати ці новини, спостерігаємо і слідкуємо за повідомленнями як наших військових, які присутні в соцмережах, так і західних не просто аналітиків, а саме представників Пентагону або британської розвідки, або, не знаю, німецької, або французької розвідки.
Ну, але бажання у них можуть, в принципі, бути будь-які, але тут питання можливостей. Взагалі, виходячи з того, що зараз відбувається на полі бою, з того, які ресурси наявні у Росії, а чи є в них можливість здійснювати дійсно такі масштабні наступи на нових напрямках?
Ну, давайте так. В них є плани, амбітні плани, мрії про морський десант в Одесі. Плани є. А чи є потужності, спроможності? От інше питання. Де Чорноморський флот? Не хочу казати в рифму, але він там десь заховався, навіть не в Криму, він заховався в Новоросійську, він заховався в Абхазії, і він такий вже став не військовий, не піратський, а такий флот-вигнанець. Я завжди кажу, що поки що російська армія концептуально, її хобот дуже наглухо зачинений українськими дверми. Тобто вони, ну, важко, мені здається, зібрати там нову кількість людей, десь їх заховати, нову кількість, велику кількість техніки російської і направити на якийсь новий напрямок. Наші військові це все бачать. Але, знову ж таки, залишаємо певні відсотки ймовірності, що, можливо, десь зібрали, ми це не бачимо, десь дуже в чигирях якихось, там ховаються в кущах і можуть готувати. Тобто ми повинні бути до цього готові.
У ЗМІ зараз чимало є тез про те, стосовно останніх заяв Путіна, про те, які ж його насправді цілі в Україні станом на зараз. Зокрема, одна версія йде про те, що він таки відмовився від планів захопити і знищити всю Україну як державу. По інших же ж даних, він ніби як хоче, аби Україна віддала все-таки ті області, які Росія зараз окупувала, і на цьому закінчити війну. Як ви гадаєте, до чого все ж більше схиляється Путін, який його глобальний план?
Знищити Україну, беззаперечно. Це не фігура мовлення, це не рожеві окуляри, він просто хоче знищити. Окей, не за один присіст, не за один захід, а за декілька, можливо, за два, за три.
Оці ось розмірковання про там сіру зону, зону безпечності, це він просто на ходу зловив тему для таких, ну, не хайпа тему саме, для мешканців Білгородщини, щоб вас убезпечити, ми повинні відтягнути кордони від Російської Федерації. Але все, що вони захоплюють, вони визнають територію Російської Федерації. Тобто цей процес, він не має початку і не має кінця. Тобто, якщо ми візьмемо взагалі от всю земну кулю, то будь-яке розширення це защита исконных русских земель, тобто вони можуть розширятися в напрямку, не знаю, Ірану, це теж ми робимо сіру зону, в напрямку, не знаю, там, не знаю, Балкану, в напрямку Відня, це теж ми захищаємо исконно русські землі. Тобто, ще раз, не сприймати всерйоз ці слова, він банально хоче захопити всю Україну, плюс, скільки можливо, поквитатися з поляками та з балтійцями за всі ті приниження, за всю ту допомогу Україні, яку вони надавали. Тут, я думаю, тут така вже, знаєте, помста ірраціональна. Я отомщу, я можу, я отомщу.
Ми вже з вами згадали за те, що якби ми чекаємо допомоги від США військової. Також Володимир Зеленський зауважив, що ми очікуємо техніку і боєприпаси, і через це на фронті є певні моменти. А гаразд, а от звідки тоді Україні взагалі зараз брати боєприпаси в цих умовах?
Це питання. Це питання не тільки, ну, з вами піднімаємо, воно і у військових, в першу чергу у військових, в першу чергу в них. Бо по нашим військовим прилітає щоденно 10 тисяч російських снарядів. Ми у відповідь тільки 2 тисячі снарядів можемо відправити, і то, можливо, не всюди. Це такі середні показники. Так, нам потрібні снаряди, але, ну, не встигають, на жаль. Американці кажуть, от ми готові будемо робити 80 тисяч снарядів на місяць на кінець 24-го року. Окей, ви там можете це робити, але ж ви робите, а нам не передаєте. Ви ж не проголосували допомогу, нам від цього легше не стає. Французи кажуть, ми готові 3 тисячі снарядів передавати на місяць. Але це 3 тисячі, це, ну, на півтора дні активних бойових дій. Ну, на півтора дні. Тобто те, що вони за місяць роблять, наші військові можуть за півтора дні з'їсти просто моментально, можливо, навіть і швидше. Зараз поки що тримаються саме FPV-дронами, але ж на них далеко не вийдеш, тільки глуха оборона, максимально оборонятися і тільки так триматися.
Наостанок, також в інтерв'ю телеканалу «Рай-1» Зеленський заявив, що думає про заміну Залужного і перевантаження напрямку керівництва країною в цілому. А що ви думаєте з цього приводу? Об'єктивно, які плюси, які мінуси в нинішній час?
Об'єктивно, президент це може зробити. От як би до нього не ставилося, за Конституцією він не перевищує свої повноваження, він може це зробити. Це його парафія, взагалі, от СБУ, МЗС, Військові, це він може зробити. Інше питання – на кого? Зараз точиться розмова замінити пана Залужного, як президент каже, ще там освіжити, оновити, але не говориться кого, хто піде на заміну. Я завжди наводжу таку аналогію. Це як в автівці. Я знімаю колесо, так, а ми на щось міняємо? Ні-ні, зараз ми знімаємо, а там подивимося. Так, секундочку, ми ставимо запаску повноцінну або якусь там докатку, що це буде, на кого ми міняємо. Всі подібні зміни, заміни людей, як в футболі, я знову ж таки аналогіями міркую. Там людина виснажилася, все, він там травмований, не може бігати, його треба забрати, на його місце поставити свіжу, відпочившу, яка зможе зробити результат. Тут само, якщо він міняє пана Залужного, то без проблем міняти на людину, яка, наприклад, не має радянського досвіду бойових дій, тобто не обтяжена цими радянськими догматами, має там західну освіту, вільно володіє, не знаю, французькою, італійською, німецькою, англійською мовами, знає 500 різних варіантів ведення війни в сучасних умовах, які пан Залужний не розбирається, питань нема. Все. Користується повагою, авторитетом серед військових взагалі. Питань нема, замінили, поїхали далі. Подякували пану Залужному. Ну, такої ж людини немає, принаймні в офіційному дискурсі. Якщо б хоча б повідомили б, що там військовому, так, буде з ваших, от, наприклад, не знаю, там командуючий таким-то напрямком, пан там, ну, Сирський або там, не знаю, Тарнавський. Ну, окей, зрозуміло. Ну, зараз у нас навіть немає цієї фігури під знаком питання. Хто це може бути? Взагалі, просто сіра зона.
А стосовно цих, знову ж таки, чуток лише про те, що це може бути Кирило Буданов.
Я думаю, навряд чи. Ну, ще раз, це фігура не того масштабу. Він маленькі операції, дрібні, ну, те, що не дрібні, ні. Маленькі, диверсійні, зухвальні, точкові.
Точкові?
А пан Залужний, слухайте, це декілька сотень тисяч людей в твоєму підпорядкуванні, це флот, це авіація, це наземні сили, це сили спеціальних операцій. Ти повинен все це розуміти, знати, і в тебе повинен бути масштаб цієї особистості. Ти не можеш навчитися з коліс. В тебе повинна бути освіта, ти повинен знати, як цим керувати, як це функціонує. Немає часу на розгойдування взагалі.
Ну, тобто зважувати плюси або мінуси можна буде лише тоді, коли буде зрозуміло, хто може бути потенційною заміною.
Так.
Дякую, Іване, за цю розмову. Слава ЗСУ, слава Україні!
Героям слава, дякую.
А я нагадую, з нами на зв'язку був колишній співробітник СБУ, військовий аналітик Іван Ступак. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі Конкурент ТВ. Залишайтесь з нами, все буде Україна!